Настанови перед відповідальним стартом.
Одне одному дозволено допомагати, як на пожежі.
Вибороти звання кращої ланки газодимозахисної служби намагатиметься кожна з восьми команд. Учасники на поготові. Попереду смуга перешкод. Її треба максимально швидко пройти.
Це потребує досить сильної психологічної підготовки. Працювати в диму, заходити туди, де все живе, звідти тікає, де висока, надвисока температура, і вони повинні працювати. І ці змагання в черговий раз підтвердять їх професіоналізм.
Рятувальники автодрабиною підіймаються до задимленого модуля, який імітує пожежу у приміщенні. З повної темряви мають винести потерпілого та розпочати гасіння.
Потерпілого знайшли, пожежу в приміщенні ліквідували, гарно спрацювали командою.
Далі спуск. На фініші треба перенести балони з киснем по вузьким лабіринтам. Вправи треба не тільки виконати, мають вкластись в час, не порушуючи вимог безпеки праці. Кожна помилка додасть штрафного балу. В результаті третє місце за Ладижином, друге за Погребищем, а перемогу другий рік поспіль здобули надзвичайники першої пожежно-рятувальної частини Вінниці.
Це досить великий плюс, тому що досить важко потрібно, важко виконувати роботу, коли ти не підготовлений. А такі заняття вони систематизують і особовий склад готовий до виконання дій за призначенням.
Трійка лідерів за гарні результати отримала подарунки.